Три, чотири. Ножки. Раз, два і.
Заняття з хореографії починається привітанням.
Два ножку за себе.
Далі вивчення елементів танцю, які показує хореографіня Марія Щербатюк. Анастасія Набока приїхала на Волинь з Харкова. Дівчина прийшла на танці разом із молодшою сестрою.
Я тут познайомилась з дівчатами, я танцевала, делали колеса. И мне понравилось сидеть на шпагате. Потім ми затанцювали веселий танець.
У Харкові школярка займалась гімнастикою, каже мама Ольга Михайленко.
Щоб діти не сиділи вдома, а були в режимі, решили привести их на танцы, на кружок. Потому что в Харькове все чем-то занимались, был какой-то режим у детей, а здесь сидим и ничего не делаем.
Заняття приїжджі діти відвідують разом із місцевими вихованцями. Керівниця гуртка Марія Щербатюк каже, нові знайомства та спілкування з однолітками відволікає від думок про війну.
Надихнутися нашим прекрасним танцювальним. Це і для е, почуття ритму добре, і для почуття душі. Е, це відкриє дитинку, е, дасть їй змогу забути про те, що вона, звідки вона, і надасть їй, може, той промінчик маленький сонця, яке хочемо ми донести цим діткам і нашим, і діткам приїжджим.
Щодня в Центрі позашкільної освіти проводять заняття за різними профілями – природознавство, хореографія, вокал, розповіла керівниця закладу Леся Куліба.
У нас буде декоративно-ужиткове мистецтво, початкове технічне моделювання, конструювання повітряних зміїв. В п'ятницю ми будемо працювати з дітками в плані вишивки художньою стрічкою, в'язання гачком та спицями. Словом, будемо робити все для того, щоб хоч трішки розбавити ці важкі хвилини для наших дітей, бо діти заслуговують у будь-який час на щасливе дитинство.
Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.